Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, 4 серпня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішню ніч, день. Ну і, в принципі, вже розпочинаємо новий календарний тиждень, тому що, звісно, якісь події ми очікуємо найближчими днями. Але, бачите, от цей Віткофф, який анонсувався в Москві буквально там вчора, позавчора, сиділи, чекали до останнього, вже має новацію, він прилетить, можливо, в середу, можливо, в четвер. Та й, в принципі, ще одна новація відкрилася. Він начебто летить до Росії на запрошення російської сторони. Бо ми думали, що це ж ініціатива Трампа. Ні, дзузьки, це росіяни хочуть з ним поговорити, можливо, пояснити якісь перспективи стосовно ядерного удару, на який натякає Путін. Ну, ми сьогодні ще будемо про це говорити. Ну, стосовно нічного розльоту дронів, він був аж до Київщини, долітало. Ну, знову ж таки, можна сказати, що не масово. І щось, якась, точніше, перебудова там росіян відбувається стосовно цих стартових майданчиків. Зокрема, напевно, ви бачили інформацію, але, в принципі, вона стала відома сьогодні ближче до ранку, коли Інститут дослідження війни оприлюднив свої дані, що щось вони там лагодять на Донецькому аеродромі. Ну, тобто в колишньому аеропорті щось, якісь майданчики встановлюють. Ну, це буде означати, що ще менше буде часу на реакцію на ці дрони. Якщо, звичайно, ці стартові майданчики після того, як вони їх збудують, ну, наші воїни не знищать. Тому що якщо ми про це говоримо, то, звичайно, про це знають і в тих кабінетах, які, в принципі, планують певні удари, як сьогодні, наприклад, там в Волгоградській області, та, горіли великі кількості ці ешелони, які везли військову техніку з пальним, ну, одним словом. Ну і не забуваємо про Крим. Напередодні там Феодосія якраз передавала всім вітання, а сьогодні корка на в'їзд до Кримського мосту вночі 30 кілометрів. Це новий, до речі, рекорд для росіян за останні роки. Друзі, але все одно, бачите, сьогодні обстріли і артилерія, ракетні системи залпового вогню. Вон Дніпропетровщина потерпала до пізнього вечора і вранці. Це дані обласної військової адміністрації, гатили по Нікопольщині, били FPV-дронами і ударними безпілотниками, окрім артилерії, під ударом Нікополь, Марганецька, Мирівська, Покровська громада. Троє людей поранені, всі в лікарні, чотиримісячна дівчинка там важка, жінки 40-46 років в стані середньої тяжкості. Ну, в принципі, слава Богу, що вбитих немає, але от, як каже пан Лисак, оборонці неба знищили над областю два безпілотники. І, в принципі, з самого ранку фактично Херсон обстріляно 6:00 з артилерії. Знаєте, як ото по розкладу у них Антонівка, чи що смертельні поранення, на жаль, дістав чоловік 79-го року народження. Це дані від міської військової адміністрації, там ще звернення двох мешканок Херсону, Дніпровський район, знову ж таки, близько другої ночі був під ударом. Ми Мінно-вибухові травми і уламкові поранення. Наразі от триває там до обстеження території, бо щось могло попадати, а росіяни ж використовують ці касетні боєприпаси. Друзі, про це треба пам'ятати, ну, в будь-якому куточку України. Тепер по землі, те, що, чи точніше, з чого ми можемо починати цей тиждень, не зупиняються росіяни на Покровському напрямку і туди підігнали всю можливу свою техніку. Принаймні так стверджують наші захисники. І за словами оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, саме на цьому напрямі застосовують і важку, і легку техніку. Ну, легку техніку ми розуміємо, мотоцикли, там баги, а вже пішла і броньована. Бо на інших напрямах росіяни здебільшого йдуть штурми піхотою, тобто пішим способом. Ну, за виключенням хіба Сіверського напряму, там було кілька спроб штурму важкою технікою за останню добу. Ну, що це було, теж важко сказати, тому що за останні часи хорошого досвіду, ну, для росіян в цьому контексті не було. Та й зараз все це з поганими наслідками для них і з хорошими, звичайно, для нас. А от на Покровському кидають все, що в них є. При тому і повітря, вони каби застосовуються практично всюди, але найбільше на Покровському і Новопавлівському напрямі, ну і, звісно, безпілотниками вони працюють. Це дані від речника Хортиці пана Тригубова. Тепер щодо Часів Яру. Ну, продовжується колотнеча навколо інформаційного забарвлення і ходи, і оборони, і наступу. Але, знову ж таки, як наша Хортиця каже, що брешуть вони на рівному місці. Лінія розмежування в Часовому Яру лишається майже незмінною вже місяці, тобто не години, там, не тижні, не місяці. Так, частину міста контролюють росіяни, але це вони давно вже роблять. Так само частину міста контролюють українські сили. В місті йдуть постійні бойові зіткнення. Але казати, що там заява їх Конашенковського Міноборони там, чи Путіна, який каже, що українці просто не в курсі справ. Ні-ні, вони спиралися на щось таке, що на сьогоднішній день неможливо. Якби вона спиралася, ця заява, хоча б на локальну успішну, хоч якусь атаку, ну, можна було б там щось аналізувати, а так вони просто сказали, чого немає. Тобто, по суті, можна говорити, що тупо брешуть. Ну, так вони що дихають, брешуть, вони говорять, брешуть. Вовчанськ, я вже вчора вам згадував, там теж активізація відбулася. Ну, за даними наших захисників, по південній частині окупанти активно ведуть вогонь із ствольної реактивної артилерії, працюють дронами. Ну, ворог намагається обійти місто Вовчанськ, ну, з того, що там лишилося, бо теж ми з вами говоримо, що там фактично росіяни знищують всі будівлі, які хоч якось ще можуть бути там прихистком чи якоюсь оборонною спорудою для Збройних сил України. Так от, саме місто зараз захищено такою географічною перепоною, як річка Вовча. Також Сили оборони України в місті Вовчанськ отримують логістичний контроль над шляхами сполучення росіян. Таким чином, ворог тут може, ну, якби не може, точніше, використовувати в повному обсязі там якісь підкріплення чи навіть залучати бронетехніку, тому що це все закінчиться для них якраз яскраво смолоскипами.
Кам'янське, теж це Запорізька область, закріпитися вони не можуть. І речник Сил оборони Півдня пан Волошин доповідає, що окупанти продовжують спроби остаточно витіснити Сили оборони з цього населеного пункту, але ми тримаємо північну, північно-східну околиці. Крім того, ворог не може закріпитися в цьому населеному пункті, адже він знищив наші позиції, щоб там не було де триматися. Тому і в них немає, відповідно, навіть під час просування вперед, де триматися. Ну, тільки вони туди заходять, просочуються, ми знищуємося, як каже пан Волошин, ці групи, які заходять в цей населений пункт. Ну, в принципі, якщо якби так узагальнити цю ходу по запорізькому напряму, бо це складова якраз наступу, і так чи інакше обласний центр Запоріжжя, кілометраж, артилерія, ну, ті, хто про Суми уважно слухав, щось подібне там починають говорити за Запоріжжя, але знову ж таки військові наші кажуть, загрози артилерійських, саме артилерійських обстрілів Запоріжжя наразі немає. Ця загроза може з'явитися, якщо росіяни досягнуть в районі Кам'янського таки успіху і зможуть відсунути наші підрозділи там на кілометр, на два, адже тоді вони дійсно зможуть розмістити на цьому плацдармі далекобійну артилерію, ну, обстрілювати південні і східні околиці Запоріжжя. Саме тому противник хоче захопити цей плацдарм, і він прагне його вже кілька місяців, активно штурмує, там купа народу в нього, втратив вже близько 1000 солдатів за останні дні. Ну, це мова про штурми Кам'янської і Плавні, і Степногірськ, причому там Степногірську від минулого тижня він хотів зайти малими диверсійними групами, таємно проникнути в житлову забудову в південний квартал цього міста, але поки що от так, як є. А тепер щодо ще північних наших кордонів, тільки не там, де Суми з росіянами, а там, де Суми, Чернігівщина і Рівненщина, туди далі з Білорусі. Справа в тому, що от голова управління розвідки України генерал Буданов, ну, головне управління розвідки Міноборони, сказав, що всі бачили, що сталося 22-го року під час початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну, звичайно, бачили, тому і переживають і люди, і це абсолютно зрозуміло. Так от він каже, що зараз самопроголошений Лукашенко, ну той, що називається і начебто там президентом, відмовляється давати росіянам коридор, яким би ті могли спробувати зайти на територію України. От питання, з чого б це, та? Ми ж теж бачимо, але зараз він категорично на це не погоджується. Очевидно, що росіяни просять, і видно, що не погодиться. Це дані, ну, від очільника розвідки, значить, знає, про що говорить. Це не погодиться зараз. <laughs> Як буде завтра? Зрештою, ми всі пам'ятаємо 22-й рік, коли сталося те, що ми бачили. Ми просто маємо бути сильними, готовими до будь-чого. Тоді з нами не буде несподіванок. І це все залежить від нас. Ну, якби така філософська відповідь, але, очевидно, натяк на знання вони присутні. Бо, ще раз, напередодні речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко сказав, що на білоруському напрямі зараз не зафіксовано формування жодного ударного угрупування, ну, зокрема російського, які б могли хоч якось там загрожувати Україні. Хоча, зустрічаючись, оце от на лавці там сидів той, що схожий на Путіна, і цей Лукашенко розказував, що якийсь там спецпідрозділ вони в Гомелі утворюють для того, щоб типу захищати той кордон.
Ну, розуміємо, для чого вони це утворюють. І, до речі, пан Демченко ще нагадав, що в вересні в Білорусі мають пройти спільні навчання «Захід-2025», це Білорусі, Росія, Україна, та й не тільки Україна, я бачу, що і поляки уважно дуже моніторять підготовку до цих маневрів, а литовці, я вже мовчу, вони ж знайомі тепер з російськими дронами, оскільки попри відсутність активної фази, білоруський напрямок все одно залишається, друзі, ну, потенційно загрозливим. Тому там і стоять війська, тому там і фортифікація, тому туди літають російські дрони час від часу. Так, тепер щодо глобального моменту минулого тижня. Це якраз оці діалоги між Медведєвим і президентом Трампом. Ну і якби дуже серйозна реакція самого президента Трампа на натяки Медведєва про те, що в них там є якась там мертва рука, що вони там можуть застосувати якийсь там проєкт, що вони можуть кинути ядерну там якусь зброю кудись. Ну от почали всі аналізувати. Це ж нова фішка, нова тема для засобів масової інформації. Ну і з огляду на вигляд Путіна, ми ж всі бачили, яким він є там на лавці, бо пішли чутки, до речі, Росію, що в Путіна якась невиліковна хвороба. Ну, поки що це чутки, ми ж колись з валдайського цього холодильника дістанемо, тоді ми з вами перевіримо, хвороба чи не хвороба, чи вже хвороби і немає, а так вона лише була в стані замороженому. Але, ну, серйозно, там так говорять досить активно, що ж ФСБ там реагує, шукають джерело. Можливо, це джерело десь на території Ленглі <laughs> знаходиться. Але тим не менш, от преса західна вважає, що Путін більш схильний розпочати ядерну війну, ніж багато хто готовий на сьогоднішній день визнати. Ми звикли до жахливих ядерних погроз з боку російського керівництва, але цього разу Трамп дуже публічно відреагував на них, перемістивши два підводні човну з ядерною зброєю ближче до Росії. Знову ж таки, є розмови про те, що це через Дарданели, туди через Туреччину, в Чорне море, хоча пішли знову ж таки вітання цьому Ердогану, мовляв, Ердоган, ти що, зрадник, ти передав можливість під час війни, значить, це ж ця Монтрьо, там якась угода. Ну, ви пам'ятаєте, щоб військові не заходили під час бойових дій, військові кораблі, і начебто це ж в Чорному морі. Але ми не знаємо, достеменно невідомо, де саме, якщо і розмістив Трамп ці підводні човни, вони знаходяться. Але Росія в основному використовувала ядерні погрози як частину інформаційної війни, щоб налякати Захід, але це дало результати. Ми ж знаємо, що в 22-му році Байден з Салліваном реагували на це, зупинивши український наступ. Ну і багато росіян вважають Дмитрія Медведєва, це теж от реляція від Телеграфа, запеклим, я цитую, алкоголіком. А деякі припускають, що його дописи були написані в стані алкогольного сп'яніння. Його роль в ієрархії російського режиму зараз полягає в тому, щоб бути агресивним бойовим псом, який кидає моторошні погрози ворогам Кремля. Не більше і не менше. Ну, добре, що Трамп починає розбиратися в цьому режимі російському, і явно він розлючений, що політика умиротворення Кремля не спрацювала. Ну, знову ж таки, я повертаюся до візиту Віткофа. Можливо, щось там поміняється, можливо, щось сунеться.
Але незважаючи на цю тактику, яка полягала в тому, щоб обійшовши українців, запропонувати мирну угоду Кремлю, щоб, можливо, і Путіну не довелось взагалі ні за що платити, ну от вона не спрацювала. Не дуже добре, що Трамп дав зрозуміти, що він безпосередньо реагує на ядерні погрози Медведєва. Це теж така, якби, ну не те, щоб висновок, а така пропозиція надалі, щоб просто не звертати на це увагу. Я свою точку зору теж з цього приводу вже говорив. Ну, російський режим тепер знає, що можна підштовхувати президента Трампа до реальних дій, якщо достатньо роздратувати його в інтернеті. Не за лаштунками, не на перемовинах, яких, а просто в мережі. Вони роками вивчали Трампа і глибоко досліджували його мотивацію. І, правда, існує ризик, що ядерна політика, яка історично викликала муки експертів, а через надзвичайну важливість і жахливі ризики помилки, тепер стала частиною ризикованих оцих сварок в соціальних мережах. Хоча ризик того, що Путін накаже застосувати ядерну зброю, є невеликим, але все одно він не є нульовим. З того часу, як російський лідер розпочав політичний цей, а потім же ж військовий конфлікт з Україною, причому ще в 5-му році, потім 14-й рік, щоб змусити її зрештою об'єднатися з Росією, він ескалував кризи, коли не досягав своїх цілей. Чи буде він знову це робити? Ну, в Росії існує таємна ядерна теорія, яка викликає багато спекуляцій під назвою «ескалація для деескалації». Тобто, перефразовуючи те, що пропонує Трамп, мир через силу, чи сила заради миру, тут ескалація для деескалації, згідно з якою ядерна зброя використовується для відновлення контролю над тим чи іншим конфліктом, змушуючи ворога капітулювати або, ну, просто бути знищеним. Згідно з конфіденційними російськими документами, перший етап може передбачати, ну, те, що вони говорили, демонстраційний удар по воді. Ми зараз просто фантазуємо. Ми достеменно не знаємо, ніхто не знає, але просто якби теорія така, можливо, присутня. Далі завдання удару по малонаселеному об'єкту на суші, можливо, там по якомусь знищеному місту. Ну, а третій – це вже військовий об'єкт там чи великий транспортний вузол. Ну і звідти використання ядерної зброї ескалуватиме до численних тактичних ядерних ударів по всьому театру військових дій. Путін вже послабив ці підстави для застосування, хоча там є ще головний чинник, він називається Китай, якщо Китай тільки не в цьому є союзником. Але військова доктрина Путіна ще 2014 року наводить дві основні підстави для застосування ядерної зброї: відповідь на її застосування іншими, або коли, типу, існування Росії під загрозою. Ну, це як наступ був України в 22-му році, вони вважали, що існування Росії під загрозою. Ну і ще був документ 20-го року, який дозволяє ядерний удар, якщо Росія стикається з неминучою ядерною атакою, або якщо Росія втрачає контроль над своїм арсеналом, наприклад, через численні удари звичайною зброєю, там високоточною, умовно. Но обидва варіанти є небезпечними за своєю суттю, тому що минулого року Путін знову знизив поріг застосування такої зброї, постановивши, що атака на Росію звичайними ракетними <clears throat> системами може виправдовувати удар у відповідь. Тому десь там і гальмуються ці томагавки, можливо, десь і тауруси через це їдуть досить складно до нас, чи досить там незрозумілим маршрутом. Ну, що можна зробити? Тут немає хороших варіантів, і ця криза може стати ще більш небезпечною. Режим Путіна налаштований на війну, це абсолютно просто, він не хоче миру. Найкращий варіант для Заходу – це щоб Україна за підтримки союзників, особливо в галузі ППО, для захисту своїх стійких, але, як от пише світова преса, страждаючих громадян, боролися з Росією до повного зупинення. Ну і змусила розлюченого цього Путіна закінчити війну. Ну, більше альтернатив на сьогоднішній день не розглядається. Тому, можливо, заява цієї ночі, яку зробив Державний департамент, про те, що ми там пліч-опліч продовжуємо стояти з Україною. Це, по-перше, вперше за останні там кілька місяців подібна заява. Ну, а по-друге, десь от з цієї сентенції виходить такий висновок, що американці дійсно інші варіанти не розглядають, як тільки не стояти пліч-опліч з Україною. До речі, тепер стосовно цієї мертвої руки, бо минулого тижня багато говорилося, ну, через, знову ж таки, ці дописи, ну, начебто п'яного, може і не п'яного Медведєва. Ну, ми знаємо, що він там перемагає Фінляндію, але ми ж йому склянку не наливали. Тим не менш, якщо ми говоримо за ті знання, які є на сьогодні в західному світі, зокрема в НАТО, то мертва рука – це старт одночасно 4000 ядерних ракет. Система відплати така, яка називається «мертва рука», і Медведєв все ж погрожував Трампу, може дійсно автономно запустити 4000 ядерних ракет. А вони з самого початку націлені на Сполучені Штати і по союзникам НАТО, викликавши, ну, глобальне спустошення. Мертва рука є резервною системою в Росії на випадок сценарію, якщо, наприклад, там Штати і Британія скоординовано вдарять ядерним ударом по Росії, знищать, ну, умовно, там всі міста, вб'ють Путіна разом з військовим керівництвом, от тоді датчики по всій Росії будуть збирати дані про радіацію, теплове випромінювання і сейсмічну активність, підтверджуючи завдання ядерного удару. Потім система буде чекати на інструкції все ж таки від когось в центрі управління в Москві. Так що тут, коли цей Медведєв говорить, що вона повністю автоматична, все одно є хтось, хто тримає кнопку під рукою. І от чи він натисне на цю кнопку, чи він не натисне на цю кнопку після знищення, як оце пропонується в цій доктрині Путіна, це велике питання. Це раз, а по-друге, в якому стані знаходиться ця система, яка ще створена за Радянського Союзу, це теж величезне питання, і я дуже сподіваюся, що це питання є в фокусі з'ясування для відповідних інституцій Сполучених Штатів. Бо якщо відповіді не буде, мертва рука вважатиме, що керівництво знищене і завдасть, ну, якби не натисне цю кнопку, то начебто вона завдасть нищівного удару, що наслідки будуть катастрофічними незалежно від результату. Ну, Статистика, це відкриті дані. Сьогодні ядерних бойових зарядів США ну, трохи більше 5 тисяч, причому майже дві вже розгорнуті на носіях, вони знаходяться на бойовому чергуванні. Росія трошки більше має 5889, з них 1710 розгорнуто на носіях, там на пару десятків менше. В Росії більше ядерних боєголовок, але частина з них застарілі або просто зараз в консервації. В Штатах менше боєголовок, але краще підтримані вони в бойовому стані. Ну, плюс до всього Штати ще мають 400 шахтних міжконтинентальних цих балістичних ракет Minuteman 3. А Росія, ну те, що вони розказують з цими ярсами, сарматами, там їх начебто 310 одиниць. Ну, якраз от Трамп розказував про ядерні субмарини, так в Штатів таких 14. Це клас Огайо, і в кожної, якби, в кожного цього підводного човна є стартові ці майданчики, і на загал вони якби баражують в океанах, маючи 280 ядерних боєзарядів. Ну і ці субмарини, звичайно, що в рази краще за російські аналоги, плюс Штати мають стелс-бомбардувальники Б-52, Б-2 Spirit, Б-21 Райдер, які теоретично можуть непомітно долетіти до території Російської Федерації і скинути бомби. Ну, звичайно, що ця російська мертва рука, вона значно перебільшена. Ну, зрозуміло, от ядерний потенціал Штатів в рази кращий за російський, бо технології ракет, бомб і носіїв, звичайно, випереджають на багато років російські аналоги. Це теж ми повинні розуміти, ну і таким чином якось реагувати якраз на ці звернення того, хто там називається колишній президент Російської Федерації. Тепер щодо грошей і щодо нафти. Звичайно, пікірування відбулося в вихідні. Побачимо, як воно буде розвиватися цього тижня, бо вже четверте число, а Трамп і каже, знову ж таки, коли в Києві була ніч, він заявив, що якщо не буде якоїсь реакції в плані припинення вогню і зупинки бойових дій, то він цього тижня запроваджує санкції. Вторинні санкції, які вдарять в тому числі по Індії. Ну, як казав Ліндсі Грем, що Росія, у вас не залишиться друзів на цьому шляху, типу друзів, які вам фінансують війну. А Трамп теж, до речі, стосовно Індії сьогодні сказав, що вони фінансують цю війну Путіна проти Трампа вже на сьогоднішній день так це виглядає. Але Індія після всіх розмов і, видно, телефонних дзвінків з Росії сказали, що вони будуть продовжувати купувати дешеву нафту в Росії, не зважаючи на погрози Трампа. Якраз от на вихідні два високопоставлені індійські чиновники заявили, що політика країни після заяв Білого дому не змінилася, хоча ми знаємо, що державні там найбільші їх заводи, в них 60% ринку по переробці, бо є ще 40% приватники, то державний напрям відмовляється від російської нафти і вже замовив нафту в Саудівській Аравії, в Сполучених Штатах.
в Бразилії в тому числі, але тільки не в Росії, там начебто не могли пристати до берега якісь танкери Російської Федерації, але тим не менш, бачите, я ж кажу, був дзвінок з Росії, видно, там пов'язані, та й заводи, які є до певної міри афільовані з російськими нафтовими структурами чи нафтогазовими структурами. Так от, уряд не давав нафтовим компаніям жодних вказівок щодо скорочення імпорту з Росії. Ну, я думаю, що і компанії не дурні, тому що їм треба ж продавати свою продукцію. Якщо вони будуть продавати продукцію, яка лежить в основі вторинних санкцій, то я думаю, що навряд чи хтось буде навіть гроші платити за таку продукцію. Але як вони там в Індії метикують, Трамп не сказав, якими будуть санкції, якщо Індія не підкориться його заклику припинити імпорт російської нафти, бо деякі там аналітики, наприклад, заявляють, що увага Трампа до закупівлі Індії російської нафти може бути тактичним ходом в переговорах, оскільки Індія і Штати намагаються завершити перший етап укладання двосторонньої торгівельної угоди, а Індія різко збільшила закупівлю російської нафти з початку війни в Україні. Ми це знаємо. Зараз Росія джерелом понад третини імпорту нафти в Індію. А до війни, щоб ви розуміли, ну я точніше нагадаю, бо вже ця цифра лунала, було менше 1%. Імпортуючи понад 2 мільйони барелів нафти на день, Індія є другим за величиною імпортером російської нафти після Китаю. Якраз в перші місяці був тиск на Індію, але, бачите, вони не підкорилися, і цей тиск тривав, оскільки імпорт нафти в Індію різко зріс. А на другий рік війни, ну, там щодо імпорту Індії, там тональність якраз звернень до них почалося змінюватися. Ну і здавалося, що Індія переконала своїх американських і європейських союзників, що збільшення закупівлі дешевої російської нафти за ціною, встановленою ЄС і G7, ну якби стелею, та сприяє стримуванню світових цін на нафту. Тепер ситуація, бачать, трошки інакше. Але будемо теж слідкувати. Це один з маркерів цього тижня, знову ж таки, в контексті запровадження чи не запровадження вторинних санкцій президентом Трампом. Ну, з огляду, знову ж таки, на те, як будуть розгортатися події. Ну і не тільки на землі, як оце любить казати Путін, реалії на землі, ну, але разом з тим і в повітрі. А тепер щодо моментів теж важливих останнього тижня, ну ми так сьогодні вже дивимося вперед, видно, що чарівні копняки по лінії НАБУ і САП спрацювали. І от якраз напередодні я вам повідомляв про велику оборудку, яку здійснювали люди, і депутат «Слуги народу, і колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації, купа військових. А щодо закупівлі дронів, то якраз от зараз є відомими деталі щодо викриття цих корупційних схем за участю нардепа. До складу злочинної групи входили якраз нардеп 9-го скликання, колишній, як я сказав, голова Луганської обласної військової адміністрації, зараз, ну, вже колишній очільник районної військової адміністрації, керівники військової частини, а також бенефіціар підприємства і директор компанії постачальників безпілотників. Тобто одна із схем реалізовувалася під час укладання держконтракту на постачання систем РЕБ. За укладання договору про закупівлю за завідомо завищеною ціною учасники організованої групи отримували неправомірну вигоду.
У розмірі 30%. Ну, якби не вдвічі, то хтось каже по-божеськи, але це ж, вибачайте, війна. За аналогічним механізмом діяла схема закупівлі FPV-дронів, і військова частина уклала контракт на суму майже 10 мільйонів гривень з підприємством, яке поставило цієї продукції. Ні, ну, воно працювало, але просто на цій партії плюс 80 тисяч доларів, які повинні були бути розподілені між учасниками цієї оборудки. Наразі 4 осіб затримано, вирішується питання про повідомлення. Ну, з того, що повідомляють Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура про цю схему, мова про йде екс-голову Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая. Ну, це той, що мав би бути і послом в Казахстані. Ви знаєте, що Казахстан Гриману не дав на це призначення. А ще от в НАБУ заявили, що серед учасників викритої злочинної групи колишній, значить, оцей діяч, і ще є народний депутат Олексій Кузнєцов. Причому Олексій Кузнєцов, як сказав Арахамія, на час розслідування справи про корупцію призупиняє своє членство у фракції. Очікуємо на судовий розгляд цієї справи у відповідні терміни. Винні у корупційних злочинах мають понести справедливе покарання незалежно від статусів і посад. Друзі, от такий огляд з початку сьогоднішнього робочого тижня. Ну, в принципі, в нас робочий не тільки тиждень з понеділка там по п'ятницю, але й субота і неділя. Але в будь-якому разі на ці моменти ми будемо звертати увагу впродовж наших наступних спілкувань. Це YouTube канал Василь Климчук. Ми починаємо якраз цей тиждень, сьогодні понеділок і 4 серпня. Я вам щиро дякую, що ви на YouTube каналі, який називається Василь Климчук. Це мій авторський YouTube канал. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте. Традиційно кажу, якщо вам заходить формат, я прошу, не соромтеся. Якщо заходить, то лайкоси, категоричні українські вподобайки. Ну, це мега необхідно для того, щоб оберталися швидше алгоритми YouTube. Щиро вам дякую, мої PATREON, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливість, радий буду спілкуванню. Ну і, звичайно, коментарі, бо для мене це і в тому числі джерело знань. Я теж не соромлюся про це говорити. Я щиро дякую вам за те, що ви коментуєте ті чи інші події. Ну, якщо є ваша ласка, то теж відправляйте гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай більше буде притомної аудиторії разом з нами у спільноті. На загал не сумніваюся, що кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!